Всіх вітаю! Коротеньке відео в тему про коли ж треба відсаджувати діток від листочка. Ось, зверніть увагу. І це на хвилиночку напівмініатюра. А ось це бутончики. Ну, це я трошки перетримала, але ось подивіться, оце материнський листочок. Він вже сіренький такий, все, він своє віджив. Але, в принципі, листочки не постраждали. І от таких от діток, так як це напівмініатюра, я вже буду, коли розберу, подивлюсь, але, в принципі, їх уже можна садити в повноцінні шістки, що є норма для напівмініатюри. Це, до речі, Emerald Pink. Ось якого розміру мають бути дітки, щоб відсаджувати їх від материнського листа. Ну, на місяць раніше, трішки менше вже можна відсаджувати. І тоді не буде проблем, а не оті ембріони, які іноді показують, вже можна відсаджувати, воно моціпоцьке навіть за край стаканчика не виглядає. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, була корисною. Па-па!